І того, уборка зроблена, е, обід зварений, і вже третя година дня. Треба їхати за Алінкою зараз, е, вип'ю колагенчик свій. Мені обов'язково його потрібно підпити. Е, З моїми проблемами з коліном, з плечем і всім іншим, то треба обов'язково. Взагалі його потрібно після тридцяти років споживати всім, бо він дуже сильно вимивається, тому рекомендую. Зараз причепуримося. Вечірня прогулянка. Аліна попросилась на площадку. Я подумала, чому б ні, поки тепло і дощу немає, можна з нею вийти. Тому вона гуляє, а я бігаю, навколо ходжу.